Будемо починати комісію. І перше питання буде про внесення змін до комплексної цільової програми забезпечення пожежної та техногенної безпеки Уманської міської територіальної громади на 2021-2025 роки. Доповідає Лапуцький Анатолій Олександрович. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, прошу розглянути запропонований проект рішення. Даний проект підготовлено за клопотанням Уманського районного управління ДСНС Черкаської області. Вони просять внести зміни до існуючої програми, яка прийнята у 2021 році. Наступні зміни. Перше, це повернути в зв'язку з реформою управлінською, яка проводилася в них по системі ДСНС, нашому управлінню підпорядковано ще додатково декілька районів. І бухгалтерія з Черкас, з головного управління, повертається в Уманське управління, і тут буде вже по місцю. Відповідно, і фінансування буде йти через 5-й ДПРЗ головного управління ДСНС Черкаської області. Воно було раніше передбачено, ми вносили зміни, дещо змінювали порядок проходження, а зараз необхідно відновити. І тому просимо внести зміни в діючу програму і передбачити фінансування 5-го ДПРЗ через, відповідно, по тексту через Уманське управління видається. І в третій додаток внести зміни, збільшити призначення на 2025 рік для проведення капітальних поточних ремонтів рятувального підрозділу в розмірі 500 тисяч. В принципі, в мене все.
Це не
Та тому.
Частину.
Будуть у когось питання? Якщо питань немає, ставимо на голосування. Хто за? Всі за.
Підтримуємо. Підтримуємо за.
Все, дякую, Анатолій Олександрович.
Дякую.
Наступне питання про продовження терміну дії програми забезпечення участі Уманської міської територіальної громади у Всеукраїнській асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація міст України на 2025-2027 роки. Доповідає Салтановська Наталія Іванівна.
Доброго дня, шановні депутати. У зв'язку з тим, що бюджетне планування переходить на середньострокову перспективу, просимо цим рішенням продовжити до 31 грудня 2030 року термін дії зазначеної програми. Прошу підтримати дану програму, дані зміни.
Будуть у когось питання?
Ні, нема, підтримую.
Немає питань? Ставимо на голосування. Всі за. Дякую. І наступне ваше питання про внесення доповнень та змін до програми економічного і соціального розвитку Уманської міської територіальної громади на 2025-2027 роки. Наталія Іванівна.
З метою впровадження заходів енергоефективності та енергозбереження просимо внести доповнення та зміни до програми, а саме розділ «Мета програми» доповнити пунктом «Впровадження заходів енергоефективності та енергозбереження», абзац другий розділу 4 доповнити здійснення кредитних платежів комунальними некомерційними підприємствами відповідно до укладених договорів кредитування, на укладання яких надано дозвіл Уманською міською радою, і абзац 5 розділу 6 фінансову підтримку комунальних і комерційних підприємств здійснювати не лише тільки на оплату комунальних послуг та енергоносіїв інших поточних капітальних видатків, а і на здійснення кредитних платежів за зверненням головного розпорядника коштів у разі, коли у них відсутні свої власні ресурси. За тими договорами, на укладання яких надано дозвіл Уманською міською радою. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є питання?
Немає, підтримуємо.
Немає. Голосуємо. Всі підтримують. Наступне питання про внесення змін і доповнень до програми розвитку та підтримки комунальних некомерційних підприємств в галузі охорони здоров'я Уманської міської територіальної громади, що надають спеціалізовану медичну допомогу на 25-30 роки. Наталія Іванівна, будь ласка.
Я вибачаюсь, бо я зачитала попередньо це рішення. Ми місцями переставили.
Хорошо, тоді яке зараз про надання дозволу комунальному?
Про внесення доповнень та змін до програми
То ви ж кажіть, за що ми голосуємо.
порядку.
Тоді ми проголосували попередньо про внесення змін і доповнень до програми розвитку та підтримки комунальних некомерційних підприємств галузі охорони здоров'я. А зараз про внесення доповнень та змін до програми економічного і соціального розвитку Уманської міської територіальної громади на 25-27 роки.
З метою уточнення заходів програми пропонується внести зміни та доповнення до неї, а саме розділ перший охорони здоров'я доповнити трьома пунктами, тими заходами, які планується здійснити за рахунок інших бюджетів, інших джерел. А також пункти 1, 2, 3, 5 і 7 викласти в нові редакції, теж уточнюються суми і уточнюються джерела фінансування. Прошу підтримати дане зміни.
Є питання? Голосуємо.
Наступне питання про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Уманська центральна міська лікарня Уманської міської ради на укладання кредитного договору на встановлення дахової гібридної сонячної електростанції за адресою місто Умань, вулиця Шевченка, 46.
До нас звернулася Уманська міська центральна лікарня щодо того, щоб отримати дозвіл на укладання кредитного договору для встановлення сонячної електростанції. Значить, в цьому рішенні прописуються повністю умови кредитування. Це обов'язкова умова, коли укладається таке рішення. Це яка мета кредитування, який вид, сума, власний внесок і відсоткові ставки. Також прописується, що фінансове управління у разі необхідності, якщо будуть обґрунтовані розрахунки, передбачати у бюджеті кошти для забезпечення виконання даних зобов'язань. І також надати дозвіл Центральній міській лікарні на передачу банку заставу саме майна, який буде закуповувати за ці кредитні кошти. І надати дозвіл директору комунального некомерційного підприємства підписати цей договір кредитний.
Є питання?
Нема.
Ставимо на голосування. Всі за. Дякую, Наталія Іванівна. Наступне питання про намір отримати запозичення доповідає головний бухгалтер управління освіти та гуманітарної політики Цацарина Ольга Володимирівна.
Шановні депутати, ми підготували проект рішення про намір отримати запозичення. Дане рішення воно є необхідне в тих умовах, що до 30 липня відбувається подача проектних заявок на участь у кредитуванні по проекту «Енергоефективність громадських будівель в Україні». У нас є два попередньо технічних звіта по двох об'єктах: це капітальний ремонт фасаду термомодернізації та виміщення Уманського ліцею номер 2 і капітальний ремонт фасаду термомодернізація дошкільного навчального закладу номер 31. До 30 числа ми подаємо разом із проектом, із рішенням про намір отримати запозичення. В разі, якщо наші проекти будуть відібрані і допущені вже до кредитування, потім вже далі буде слідуючий крок – це прийняття рішення саме про запозичення.
Є в когось питання? Якщо питань немає, ставимо на голосування. Хто за? Дякую, всі за. Наступне питання про продовження терміну дії програми забезпечення житлом молоді Уманської міської територіальної громади на 25-27 роки доповідає Ремез Ольга Григорівна.
Доброго дня. Прошу підтримати таке технічне питання. Програму потрібно продовжити до 30 року для того, щоб вона була дієва і нею могли скористатися наша прогресивна молодь. Прошу підтримати дане рішення.
Є в когось питання?
Ставимо на голосування. Всі за. Дякую. Наступне питання про затвердження інформаційно-технологічних карток адміністративних послуг відділу державної реєстрації виконавчого комітету Уманської міської ради в новій редакції. Злоцька Оксана Миколаївна, начальник відділу державної реєстрації виконавчого комітету Уманської міської ради. Будь ласка.
Доброго дня. У нас просто відбулися зміни в типових технологічних картках, і ми для надання послуг через центр надання адміністративних послуг щодо реєстрації нерухомого майна та їх обтяжень поновлюємо нові технологічні та інформаційні картки. Змін там, в принципі, ніяких немає. Прошу підтримати для надання роботі.
Питань немає? Всі за.
Дякую.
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 І переходимо до профільних питань нашої комісії. Перше буде про здійснення місцевого запозичення у 2025 році Уманської міської територіальної громади. Алла Василівна, будь ласка.
У мене це що,
Так.
перший раз. У мене тільки зміни до бюджету.
Ще нема що підтримувати, почекайте.
Давайте тоді я розкажу. На ваш розгляд пропонується проект рішення міської ради про здійснення запозичень до бюджету Уманської міської територіальної громади з метою придбання сонячних електростанцій в кількості 11 штук. Те, що ви помітили. Вони будуть встановлюватися в закладах освіти, закладах управління праці і на КП «Комунальник». Також буде дві станції встановлено в ЦНАПі і на будівлі виконавчого комітету Уманської міської ради. Загальний обсяг запозичень 49 мільйонів. Відсоток, під яким нам надають цей кредит, становить 15,5%. На даний момент це був найменший відсоток, який нам запропонували. Тому, ну, на нашу думку, умови вигодні, можна брати цей кредит, інших таких
З метою економії енергоносіїв його треба брати, бо це ну, саме менше це буде 30% економії електроенергії.
Термін окупності самого проекту десь становить 4-4,5 роки, а термін експлуатації станції більше 20 років. Це ми за 4 роки вернемо кошти, які вкладемо в станції, і далі вони на нас будуть працювати, і ми зможемо отримати безкоштовну електроенергію, економити бюджетні кошти. Прошу підтримати.
Дай Боже, щоб так і було. Ставимо на голосування.
Що там, всі за?
Питання є, а РЕО-3 там нічого нема.
Починається. Звісно, є і боксу, є і РЕО-3.
Ні, поки РЕО-3 немає, тільки є водоканал. РЕО-3 в наступну чергу будуть. Добре?
Подождем.
Як виплатять це 49 мільйонів, як правильно?
Ставлю на голосування. Андрій Сергійович, то ви за? Поки.
Я утримався.
Все.
Та за, шучу.
Всі за. І Алла Васильівна.
Ну тільки на следующую РЕО-3.
Добре.
Хорошо.
Добре.
Алла Васильівна, про внесення змін до рішення міської ради від 23.12.24 року номер 7-76/8 про бюджет Уманської міської територіальної громади на 2025 рік.
Да. Так, шановні депутати, переходимо до нашого справжнього питання. Це зміни до бюджету. <clears throat> Воно пов'язано з тим, що у нас відбулися зміни в частині трансфертів з бюджетів інших рівнів. У нас є на сьогоднішній день перевиконання показників доходів, які необхідно уточнити. Необхідно уточнити показники бюджету в зв'язку із здійсненням запозичень до бюджету на енергоефективні заходи, тільки те, що ми говорили, і також провести перерозподіл річних бюджетних призначень за пропозиціями головних розпорядників бюджетних коштів. Почнемо з трансфертів. На виконання постанови Кабінету міністрів України Уманській міській територіальній громаді надається освітня субвенція з державного бюджету у сумі 54 мільйони 817 300 на оплату праці педагогів у вересні-грудні 2025 року. В результаті цього у нас збільшується доходна частина загального фонду бюджету і видатки головного розпорядника бюджетних коштів – це управління освіти та гуманітарної політики. Крім того, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від 27 червня номер 614 нашому бюджету надається субвенція з державного бюджету на реалізацію проєктів в рамках програми відновлення України 3 у сумі 3 мільйони 562 372. В зв'язку з цим у нас також збільшується спеціального фонду бюджету і видатки по головному бюджетних коштів відділу житлово-комунального господарства за об'єктом нове будівництво газової генераторної установи потужністю 1,9 МВт за адресою вулиця Енергетична, 14Б. Клопотання головних розпорядників бюджетних коштів, а саме це фінансове управління Уманської міської ради, виконавчий комітет Уманської міської ради, управління освіти і гуманітарної політики, управління праці та соціального захисту населення, відділу житлово-комунального господарства проведений Перерозподіл на загальну суму 15 мільйонів 345 тисяч 226 тисяч. В результаті проведеного перерозподілу найбільші суми коштів будуть спрямовані на фінансову підтримку Уманьводоканал 4,4 мільйони, це на покупну воду і постачання електроенергії, програму шефської допомоги 700 тисяч, це на військову частину, реконструкція системи вуличного відеоспостереження 500 тисяч, капремонт тротуарів та внутрішньоквартальних територій 4,3 мільйони, поточний ремонт проїздів на території кладовища Софіївська Слобідка 700 тисяч, капремонт провулку Василя Стефановича 2,5 мільйони, будівництво частини зливної каналізації по вулиці Республіканській 500 тисяч. Також за рахунок залучення до бюджету громади запозичень від банківської установи у сумі 49 мільйонів на виконання програми енергозбереження та енергоефективності та враховуючи попереднє рішення, це що тільки що ми вам говорили, пропонується спрямувати видатки спеціального фонду бюджету таким чином. Виконавчому комітету 5 мільйонів, це на адмінбудинок і ЦНАП, управлінню освіти 12,4 мільйони, це дитячий садок 31, дитячий садок 12 і початкова школа номер 3. Управлінню праці 12 мільйонів, це Дмитрушки 2, Комарова і Пролісок. І відділу житлово-комунального господарства 19,6 мільйони. Всі ці кошти належать водоканалу. І що стосується перевиконання доходної частини загального фонду за підсумками 6 місяців поточного року, то вона перевиконана в нас на 11 мільйонів 575 тисяч 600. І пропонуємо спрямувати їх за такими напрямками. На обслуговування місцевого боргу 2,6 мільйона, на погашення місцевого запозичення 2,6 мільйона, на забезпечення місцевих гарантій 1,9 мільйона, на реконструкцію Уманської гімназії 12, це 1,2 мільйони, на фінансову підтримку водоканала 1,6 мільйона, фінансову підтримку комунальних 400 тисяч, надання субвенції обласному бюджету на заходи з територіальної оборони 400 тисяч, програму цивільно-військового співробітництва, це на військову частину 200 тисяч, надання субвенції установи державного бюджету на виконання затверджених місцевих програм 300 тисяч. Сюди входять податкова інспекція 100 тисяч, це на оці їхні запрошення, що мають на квитанції, що мають сплачувати люди за нерухомість і за землю, і 200 тисяч на пожарників. І ми дуже вас попросимо. <clears throat> У вас вже на руках ми передбачили кошти на поточні видатки, бо вони нас так просили у листі.
Сьогодні вони проснулися і сльози їм виділили не на поточні видатки, а на капітальні. То ми внесемо зміни, хоча я не дуже це хотіла робити, але їм треба там робити якесь капітальне будівництво чи ремонт, я не знаю, де там вони мають робити. То, будь ласка, ми поміняємо, щоб ви знали, що ми змінимо там. Також поповнення нерозподілених видатків у нас залишається 200 тисяч в резервний фонд, і на медичні огляди вихованцям ДЮСШ також виділяється 200 тисяч. Оце всі зміни, які ми хочемо вам запропонувати. Прошу їх підтримати. Може, питання?
А можете про перших три позиції детальніше розповісти?
Перший на обслуговування місцевого боргу, так?
Дякую.
Оці 2,6, це передбачається відсотки за кредит, оцих на цих 49 мільйонів.
Ага, так.
Потім на погашення місцевих запозичень 2,6 мільйони, це тіло кредиту. І на забезпечення місцевих гарантій 1,9 мільйони, це ми гарантуємо теплокомуненерго. Вони взяли кредит, якщо в них не буде своїх коштів, то по процедурі ми маємо обов'язково передбачити і бути їхніми гарантами. А якщо ми їм дозволяємо брати цей кредит, то ми маємо передбачити кошти. Ну, але ми надіємося, що ми ці кошти їм віддавати не будемо. Ну, але в бюджеті вони мають, щоб їм дали кредит, то ми маємо їх передбачити як гарант.
Понятно, дякую.
Ще є в когось запитання?
РЕО 3 опять не прозвучав.
Пропустили знову. Да, не було реагувати.
Підтримав.
Ну що, ставимо на голосування?
Да, підтримуємо.
Всі за. Дякую вам
Так, дякуємо всім.
за комісію.
І вам дякую, до побачення.
Гарного дня вам, до побачення.
До побачення.
Дякую.
Бачення.